Так, громада, привіт, ми з України. Що в нас відбувається? Було таке тепло сильне, до десяти градусів. Що цей? Вже була практично весна, навіть підсніжники вже зацвіли. Все там з землі повитикалося. Сьогодні перший день, ось два градуси морозу. Тобто земля чуть-чуть примерзла в такому стані. Ну, я походив, подивився, походив, подивився, що можна поїхати, кинути на ріпачок. Ось дивіться, примерше, ну як, не замерзло. Ну, в принципі, по технологічних коліях можна поїхати. Так, кстати, добриво, саме краще добриво. Там я мішки збирав, а це вже рішив сипати на, на землю у ковшика і вивеземо на поле. Коментуйте, як це добриво, хто вносить. Я знаю, що дуже хороше. І побільше б такого добрива. Спалена органіка. Солома, відходи, ну все, все органічне. Так, що, зараз машину відганяємо, бо не виїде трактор. Та ми її вчора трошки тут помили. Бачите, що ми зробили внизу. Бо треба пройти Т О. Отак ззаду виглядає, не знаю, на яку висоту його треба робити. Робити на яку висоту цей, бо машина, якщо піднімається, наче високо, якщо опускається, наче низько. Я, я маю на увазі на подушках. Ну, можна трошки приспустити. Так. Зараз накачає повітря і відженемо туди в сторонку. Типа Т О зробили. Шмон, фари, ну, ще треба одну фару зробити, бо щось пиляки налетіло всередину, просто пиль. Бачите, пиляка. Треба витерти, розібрати. Ну, такі всі мелочі. Так. Отак виглядає з тим бампером. Даже став якось гармонічно, а то виходить, наче кузов терчав. Якщо з сторони дивитися. Так, купили ще наклейки. Щось понаклеювати сюди треба. Якісь отражалки отакі сюди понаклеювати. І став він гармонічніше. Бачите? А ну скажіть, гармонічніше. Бо кузов, як уж сильно у нас, дивлюся, хлопці чомусь варять, не знаю, які там стандарти. Ну, у нас отакий кузов. Трошки наче як длінший. База в нас, я не знаю, коротка чи длінна. Ну це голова із тягача. А цей. А кузов такий непоганий. Ну двадцять, двадцять кубів. двадцять кубів.
Е, І він такий, наче задок, жопа терчала. Зараз якось зробили цей бампер. В принципі, з чого знайшли? Уголки дебелі такі. Наверно, дванадцятий. Чи, ну, ще, ні, десятий, наверно, десь сантиметр товщиною. Тут прикрутили, прикрутили, приварили. Ще пофарбували та й усе. Практично там за пару годин його зліпили, бо о, все, можна їхати. Так, зараз проїдемо. Покажу вам, як виглядає наш, наш мерсик. Так, тут така хата. Приятна, конечно, машина. Приятна машина тут. Така кабіна. Сейчас. Сейчас поставимо паузу. Так, перебив телефонний дзвонок. Так. Так, моя рукавиця. Сейчас будемо їхати. Так, що у нас виходить? Що? Парковка. Знімаємо з парковки. Передачі такі. Включаємо задню. І їдемо потихеньку. Їдемо, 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 їдемо. Ну, коротше, нам треба туди поїхати в сторону. Там зеркала. Їдемо, їдемо, їдемо до воріт. Треба, звісно, відкрити ворота. Хорошо, що тут рульове одним, одним пальцем, можна сказати. Так, і тепер пробуємо туди поїхати. Вперед. Так. Руля крутим, щоб виїхати нашому трактору, бо так вчора поставили, ну та нічого страшного. Так, ще, мабуть, прийдеться раз. Раз проїхати. Бо я не вирулюся. Вирулю. Так, я не вирулю так, щоб було чудово, щоб він стояв. Так, задня. Руля в обратну сторону. О. Так, дивимося там в зеркало, щоб не збити під навіс. Ага. Під навіс здаю вождення. Та я вмію, в принципі, їздив вже далеченько їздив, ну все одно. Лишній раз потренуватися є можливість. Взагалі-то кум на ньому їздить, я на комбайні. На всьому. Так.
Перва. Так, пробуємо тепер під'їжджати, чи він під ту, під хобота залізе під комбайн, щоб плотніше все поставити. А ну. Зараз виглянемо, скільки у нас виходить. Є. Як зложено не вийде. Ну, та зараз. Так. Парковка. Так, все, все, нейтрально. Опа. А ви знаєте, в принципі, проїде. Ну, щоб плотніше поставити. Я думаю, проїде. Так. Ні, ну, кабіна у нас тут передок на ресорах, а задок на подушках. Я думаю, проїде. Там воно нічого страшного не відбудеться. Ну да. Бо там, гляди, трактором виїхати треба. Ой. Так. Так, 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 перва. І під'їжджаємо так чуть-чуть ближче. А ну. Ну не. Ай. Блін, все, не. Ну, і так хорошо. Сильно резина туга. Так, глушимо. Глушимо. Така у нас тут панель. Може, кому цікаво, то щось лампочка горить, я не, не пойму, що це таке. Якийсь чек чи що воно там означає, хто там понімає. Так що там, нейтрально, нейтрально. Так, все. О. Так, зараз виключаємо масу. А масу як виключаємо? Кидаємо акумулятор. Так, все, хай стоїть. Що там у нас? Трошки чуть-чуть зачепило. Нічого страшного. Бо тут, а ну. О. О, бачите, якраз під'їхали. О, і тепер трактором можна буде виїхати, якщо треба буде. Так, помили. Далі що робимо? Трошки підганяємо акумулятора. Зараз кум приїжджає з добривом. І ми сідаємо і їдемо. Трошки підживимо акумулятор. Зимою, ну, це акумулятори, це зимою це біда. Якщо їх не заряджати. Акумулятор свинцевий должен бути постійно заряджений.
Ну, як, як? Якщо він розрядився, відсотків сімдесят у нього за сімдесят заряду, тоді в нього починається відбуватися сульфатація. Ну, той, той сульфат, який накопичується при розряді, він переходить в сульфід, вроді як так щось пам'ятаю, ну, типа нерозтворимий. Тобто вже його не розблокуєш. Тобто така обратна реакція, яка, ну не обратна, вона, якщо при заряді розряді обратна реакція, туди-сюди відбувається, а при цьому сульфатації, коротше, акумулятор покривається такою, грубо говоря, окислами. І вже розряд туди-сюди не відбувається. Такий це в нас випрямитель, який має, а ну подивимося, щось він, а, п'ятдесят чотири відсотки, бачите? Капець, дождалися. Ну та це воно щось, зараз він трошки підзарядиться, буде багато, звісно. Треба постійно брати, заряджати. І на комбайні, і на всій техніці. Треба брати, заряджати акумулятори. Так, що, ждем? Ждем. Ждемс. Сьогодні буде відео цікаве, так що поїхали далі. Так, громада, перший поїхав. Поле з ріпачком. Земля ще не розмерзлася. Ну, може розмерзнуться. Все, все відбувається дуже швидко. На сонце виходить, а це погано. Проспали ми. Ні, ну, я думаю, по... кинем, побачимо. Якщо ні, то поїдемо додому. Перший точно викидаємо. Поїхали далі. Так, процес почався. Звісно, земля підмерша зверху, ну трошки болото цепляє. Так, колеса трошки підматують. Так, йде кидання. Не, ну колеса, ну дивіться, чуть-чуть підматує. Вообще хорошо. Зато хорошо до вечора по-любому розтане, бо на день передають п'ять градусів, не знаю. Ну, це ми зранку вирвалися. Ось в такому стані ріпак. Що тут можна сказати? Де, де посіяли, я ж говорив, по не розкривали ряди, то ріпак витримав усю негоду, очухався і весь, дивіться, стандартно красивий. <coughs> Вибачаюся, красивий. <coughs> Щось сильно кричу, навіть. Їду швидко.
тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот. Бо сипеться дуже швидко. Відкрили на сім ділення на розкидачу. То селітра вала капітально там. Скільки вже? Ну, чотири з половиною, ну я думаю, десь до п'яти гектар зараз буде. Якраз нам треба по двісті кілограм. Якщо буде отак, то буде дуже хорошо. Так, я скажу, що тут ріпак взагалі балдежний, де середина. Бо я не міг собі зрозуміти, в чому ж таки причина. Причина цього ну, поганого ріпака. Бо як була засуха, тоді непонятно було взагалі. Тварі жрали його, чотири рази бризкали, то блоха, то всяка саранча, то тля, то, коротше, приїжджаєш, листя так згризені, прямо висосане все, всі, все життя висасували з цього ріпака. І тоді не було зрозуміло. На осінь він, да, відновився, все пішов нормально. А тільки ж, а тільки ж края були погані. Думали, що затрамбовані, думали, там багато що передумали. Може, якась гербіцидна вплив, бо тут же, може, края оброблялися пару разів. Дивіться, на краю взагалі, десь пересіви, де цей. А потім раз і ще й хуже ріпак. Так, їдемо до трактора вже. Вже все, п'ять, п'ять, п'ять гектар. Так, їдемо все по... Якраз будемо краї закидати. Так. Зараз тут край закидаємо, трошки не газувати, бо на дорогу насипеться. Ну, як чим більше газуєш, тим більше сипеться на дорогу. Так, щось кум під'їхав так странно. Ой, так. Короче, закриваємося. Закриваємося і їдемо назад. Ну не знаю, кинемо, бо там з цією погодою я вам скажу, що взагалі не зрозуміло. Передають там далі теж морози. О, машинки повезли, які красиві, новенькі. <clears throat> Так. З цією погодою взагалі не зрозуміло. Сьогодні це мороз, нам головне кинуть його і забудься. Так, Коля кричить, що не виключив. Так. О, відкривають. Так.
Все, опустили, опустили, так. Фу. Спешка. Так, селітра пішла знову в бак. Я думаю, щось кинем. Ну, щоб прицеп гружений додому не тягнуть. Так що, винайшли причину. Так, походи, поки вже не кидають, да, звісно. Ну, це ж вам таке кидання. Бачиш, аж летить аж сюди на дорогу. На дорогу. Дорогу закидали. Так, дивіться, ячмінь як розкущився. Це тут п'ятдесят кілограм. п'ятдесят кілограм посіяно. Все так добре лежить. Земля, блін, почала вже відходити зверху. Ну нічого. Ну, один кинемо щас ще, я по-любому цей кину, а там побачу. Може, й додому поїдемо. Ну, побачимо, якщо тут саме головне, щоб трактор сильно болото не летіло. Сильно не летіло. Що там, трошки осталося?
Нормально осталось.
А, ну то значить треба відкрити ще. Зараз я тоді відкрию, так, вибачайте. Так, ну що, громада, спакували розкидач. Як кажуть, половину закидали, і то хорошо. Короче, почало що робитися? Зверху, ось бачите, почала робитися така юшечка. Ну воно як, там далі замерше, тверде, а зверху така юшечка. І все. Не хочу далі замазувати трактора. Просто почало налипати. Бачите як. І не хочу далі замазувати. Бо погода у нас така, що малюють, малюють, малюють ті морози, потім не малюють. І так оце вириваємося кусочками такими. Оце дванадцять гектар забризки закидали. Получилося два, дві тони. Ну це трошки менше, як по двісті кілограм, ну нічого. Так, що по ріпаку? Бачите, це край такий тут, де підсіяно ячменем. Ячмінь, в принципі, в принципі, вже почав кущитися хорошо вообще. Тут був, дивіться, як міленько посіяний. І дивіться, яке кущення. Кущення, воно пішло. Вже я бачу три-чотири. А осінню було, ще перед входом в зиму, зиму був один. За зиму, коротше, розкущився. З одної сторони, хорошо, що зима така Ось бачите, як тут отаке, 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 отаке количество селітри. Ну, бачите, і ріпак за зиму виріс. Не буду я його копати, ну, можете бачити, який ріпак. Хто там спеціаліст? Ну, гілкування пішло повним ходом. З усіх сторон. Бачите, гілкується. Що тут сильно повипадав, де було дисковане. Та й де, і де розкривали ряди, теж повипадало. А туди всередину класно. Так що ви зрозуміли, що ріпаку на на- в нашій зоні дуже рисковано посіяти. Саме головне — це отримати сходи. Сходи, а потім він якось, якось переживає. Бачите, тут де край дискований, то вже все, взагалі один ячмінь. Оце тут, бачите, п'ятдесят кілограм. Навіщо сіять більше? п'ятдесят кілограм. Ну, це тут якраз шість метрів полосочку. Бо тут би нічого толком і не було. І буде експеримент бінарного посіву, зберемо його, я думаю, ячмінь, ячмінь і, і ріпак стигне однаково. Трошки гербіциди різні, ну нічого. Я думаю, тут бур'яни не заб'ють його тут. Зараз маса як підніметься, ячмінь, ріпак. Тут буде безгербіцидно. Так, трактора везуть, дивіться, якого хтось купив, навірно. Так, економіка двигається, якби не ці сукині расисти кончені. Так що я ж кажу, всім пока, смерть хуйлу тому, як кажуть, Гітлеріонишу переродженому. Захищає Гітлера, блін. Гітлер, <laughs> ви ж чули, якщо він свою інтерв'ю давав. Гітлер. Обідали Гітлера, і він напав на Польщу. Ну дебіли, блін. Просто кончені. Так. Всім пока.